Прапор, підписаний Олександром Усиком і всіма гравцями футбольного клубу «Полісся», може отримати будь-хто бажаючий. Ціна – найвища ставка на благодійному аукціоні, організованому чернігівським волонтером.
Цей прапор був підписаний після завершальної гри, коли футбольний клуб «Полісся» переміг у першій лізі з футболу.
Основна мета аукціону – зібрати кошти на купівлю тепловізора для захисників України з першої окремої танкової сіверської бригади, що зараз захищає нашу країну в найгарячіших точках.
Найвища ставка наразі дві тисячі гривень. Власне, створена банка, ку- куди люди також е, роблять донати. Е, На даний момент сума у банці становить п'ять тисяч гривень.
Запропонувати свою ставку на благодійному аукціоні може кожен небайдужий на сторінках розіграшу в соціальних мережах.
На даний момент збір триває на просторах Інстаграму, на моїй сторінці та сторінці Work Hard Чернігів. Аукціон триватиме до першого серпня, розіграш буде о дванадцятій годині. У кого буде ставка найсама вища, той отримає прапор з підписом.